Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на вілла у Baldur's Gate 3. У цьому відео я розкажу, як, на мою думку, краще грати за Вілла у Baldur's Gate 3. Отже, якщо ви хочете зробити з нього справжній клинок фронтиру, то для цього варто мультикласифікувати чаклуна з бійцем, і я обов'язково поясню чому. Також я розповім про показники здібностей, класові особливості, екіпіровки і дам поради, як отримати максимальну користь від Вілла у вашій партії. Вілл, мабуть, найбільш недооцінений персонаж в грі, але ж, напевно, не дарма Вілла охрестили клинок фронтиру. До того ж він ще й чаклун, тож його можна вважати універсальним персонажем. Він має здібності до заклинань, може ефективно використовувати зброю ближнього бою і має фантастичне замовляння містичний промінь, тому мультиклас Вілла з бійцем є хорошим варіантом. Таким чином він отримує бойовий стиль, внутрішній резерв, спеціалізацію на середню та важку броню, а також додаткову атаку, яка додається до додаткової атаки угоди леза. Він все ще отримує три риси, а цей білд дуже вимогливий до рис. Все це допоможе краще підготувати його до ближнього бою, як справжнього клинка фронтиру, при цьому не втративши здібності чаклуна. Оскільки Вілл починає Baldur's Gate 3 як чаклун, його показники здібностей відповідають показникам типового чаклуна. Однак, щоб отримати від нього максимум користі, ви маєте змінити його здібності. Це дозволить вам обирати цінні риси, а не покращені здібності. Ви можете бачити, що я поставив всі на 10. Тепер вам треба збільшити силу до 16, бо це ваша основна здібність, а також бо вона збільшить вашу шкоду і шанс влучання. Потім статуру до 14, бо вам треба більше ХП, бо Вілл буде прямо у центрі бою, а також харизму до 14, щоб містичний промінь завдавав хоч трохи шкоди. Спритність залиште 12, трохи далі по грі ми візьмемо рукавиці спритності, які збільшать нашу спритність до 18. Навички розуміння тварин та виживання визначені походженням Вілла, тому ви не можете їх змінити. Однак в ідеалі, респекаючись, ми оберемо один рівень бійця перед тим, як отримати рівень чаклуна, що забезпечує його деякими спеціалізаціями броні. Це означає, що в ідеалі ви повинні вибрати атлетизм і залякування, щоб Вілл міг ефективно вести діалоги. Акробатика – хороший третій вибір, оскільки вона допомагає запобігти штовханню Вілла, але ви можете вибрати атлетизм з тієї ж причини. Взагалі-то я вважаю, що всі сюжетні персонажі мають залишатися в тому класі, в якому вони починають гру, оскільки саме так і був задуманий сюжет. Однак, оскільки бійці мають високу силу та середню і важку броню, коли ви обираєте їх як початковий клас, вони краще підходять для цього білду. З тієї причини, коли ви робите респек, переконайтеся, що ви вибрали бійця, перш ніж прокачати чаклуна другим. Ми отримаємо чимало переваг, вибравши першим класом бійця. Середня або важка броня – це те, що ви хочете, щоб Вілл використовував у цьому білді, оскільки у вас не буде дуже високої спритності. У вас також будуть кращі кидки на збереження концентрації, оскільки при їх розрахунку буде використовуватися його статура, а у чаклунів є багато заклинань на концентрацію. Вілл також отримає стиль бою. Тут є кілька хороших варіантів. Захист просто дає йому +1 до рівня захисту, що дуже приємно. Дуелянт дає йому +2 до пошкодження, коли ви використовуєте одноручну броню.
Я, напевно, оберу саме цей стиль. Також на цьому рівні Вілл отримає друге дихання. Витративши додаткову дію, ви зможете похилитись. От на другому рівні краще взяти чаклуна, щоб отримати першу чарунку, яка відновлюється після короткого відпочинку. Також ви зможете вибрати два заклинання. Я пропоную взяти броню Агатис і руки Гадара. Ви не будете використовувати їх так часто в кінці гри, проте ви будете застосовувати їх на початку гри, до того як отримаєте темряву. І нарешті на цьому рівні Вілл отримує містичний промінь, що дає йому надійну атаку на дальній дистанції кожного раунду. Ви будете дуже покладатися на нього, поки Вілл не досягне третього рівня і не отримає угоду леза, оскільки до цього моменту у вас буде доволі низький шанс влучання у ближньому бою. Також на цьому рівні ви обираєте підклас. Оберіть величний древній, бо критичні удари – це основа цього білду, а пасивна риса підкласу чаклуна лякає всіх ворогів навколо, якщо ви завдали критичного удару. На другому рівні чаклуна ми зможемо вибрати ще одне закляття. Я рекомендую взяти жорстоку розправу, а також дві інвокації. Тут нам треба обрати нещадний промінь, щоб збільшити шкоду від містичного променю, а також диявольський зір. Це дуже важливо для цього білду, бо нам треба вільно рухатися і битися у темряві, яку ми створимо. На третьому рівні чаклуна Вілл отримує закляття другого рівня. Тут нам треба обрати маревний крок, а також ми зможемо обрати угоду, а саме угоду леза, за допомогою якої ми зможемо викликати собі у руку рапіру, а потім прив'язати її. Тепер на деякий час ми перейдемо до бійця. На другому рівні бійця ми отримаємо внутрішній резерв. При використанні ця дія класу дає вам другу дію. На третьому рівні бійця ми зможемо обрати підклас. Тут треба обрати звитяжця, щоб збільшити шанс критичного влучання. На четвертому рівні чаклуна ми зможемо обрати замовляння. Тут краще взяти друзі, щоб збільшити користь в діалогах від Віла. Ще ми отримаємо основне закляття у нашому білду – пітьма. Знову ж таки, ви кидаєте пітьму на ворогів, телепортуєтесь або біжите туди і б'єте їх. Також на цьому рівні Вілл отримує першу рису. Тут краще взяти лютий нападник, щоб критувати і влучати по опонентах ще частіше. На четвертому рівні бійця Вілл отримує ще одну рису. Тут краще взяти бойовий заклинач, бо нам треба зберігати концентрацію на пітьмі, при цьому активно б'ючись у ближньому бою. На п'ятому рівні бійця Вілл отримує додаткову атаку, а це означає, що ми будемо критувати частіше. На шостому рівні бійця Вілл отримує ще одну рису. Тут треба взяти покращені здібності, щоб збільшити статуру до 16 і протидіяти статуру ефективніше. На сьомому рівні бійця Вілл отримує рису «Видатний атлет спеціалізація». Ця риса покращить ваші кидки атаки за допомогою модифікатора спритності, сили чи статури, а також видатний атлет стрибок. Ця риса збільшить дальність вашого стрибка.
На п'ятому рівні чаклуна Вілл отримує закляття третього рівня. Тут у вас є вибір. Я рекомендую взяти чароспин, але також можна обрати вампірський дотик. Мінусом цього закляття є те, що воно витрачає концентрацію. Багато хто захоче взяти доволі сильний спел Голод Гадара, але не забувайте, що цей спел завдає шкоди по області, тому може вбити вас і ваших друзів. Також на цьому рівні ви зможете обрати останню древню інвокацію. Тут я рекомендую взяти відбивний промінь. Завдяки початковому рівню бійця Вілл може використовувати середню або важку броню, і для цього білду я обрав обладунок стійкості, який мені дуже подобається. Це важкий обладунок, тому у вас буде завада для перевірок непомітності, але ви отримаєте деякі дуже сильні пасивні риси. По-перше, це магічні лати. Вся отримана вами шкода зменшується на 2, а також опір та оберіг від зброї. Цей обладунок можна купити у одного бісена, якщо ви врятували його з табору у першому акті. Ключову роль у нашому білді грає шолом темного юстиціара. Він дає вам пасивну рису, критичний удар з тіні. І логічно, що ви будете критувати частіше, якщо знаходитесь у своєму закляттї пітьма. Його можна отримати за проходження випробовувань чар. Також для нашого білду нам потрібні рукавички спритності, щоб трохи збільшити шкоду та спритність до 18. Їх можна купити у креші гіт'янки. Я рекомендую взяти чоботи стійкості, щоб отримати риси скороходець, збільшує вашу швидкість руху на 3 метри, а також свобода руху, яка дозволяє вам пересуватися по складному рельєфу без штрафів та дає вам імунітет до сповільнення. Щодо зброї, то я дуже хотів спробувати вибрати якусь фехтувальну зброю, бо Вілл клинок фронтиру, і протестувавши багато варіантів, я зупинився на ножі підгірного короля, бо він дасть дуже багато для нашого білду. По-перше, цей ніж зменшує необхідне значення кидка для критичного удару на 1. По-друге, якщо результат вашого кидка шкоди 2 або менше, кістки перекидаються. По-третє, користуючись цим клинком, ви здійснюєте кидки атаки проти погано видимим цілям з перевагою. Тобто всі пасивки ножа підгірного короля кричать, що його треба використовувати у крит-орієнтованому білді та у комбінації з закляттям пітьма. Тепер давайте перейдемо до аксесуарів. З амулетів найкраще, що я зміг знайти та протестувати, це амулет таврування слабких. Так ви зможете ще частіше критувати, бо ваш ніж завдає колольної шкоди, і проколювання слабких робить ворогів вразливими до цього типу шкоди. Які кільця обрати, треба ще подумати, пишіть ваші ідеї у коментарях, а я поки взяв перстень магічної синергії, як на мене, це можливо навіть must have, щоб збільшити шкоду вашої зброї після використання замовляння. Також хорошим варіантом є перстень екзальтованої сутності. Я взяв його тільки для дії доторку пера. Вона завдає трохи некротичної шкоди, а найголовніше паралізує ціль. Все, що може надовше затримати ворога у темряві, все ідеальне. Загальна стратегія цього білду полягає в тому, щоб почати перший хід і накинути темряву на якомога більшу кількість ворогів. Після цього активуйте внутрішній резерв і починайте битися з ними в рукопашному бою до. Також не забувайте використати броню Агатісу до бою, щоб отримати додатковий захист. У принципі, ви можете використати руки Гадара, щоб завдати шкоди по області, якщо поруч з вами зразу 2-3 опонента, але краще зберегти чарунки на щось більш корисне, наприклад, маревний крок, щоб наздогнати когось, або ще раз застосувати Пітьму на іншу групу ворогів. Треба також зазначити, що якщо ви будете застосовувати містичний промінь з пітьми, у вас буде більше шансів влучити та більше шкоди. У цьому білді Віллу потрібен хтось у паті, хто зможе його хілити або якось бафати і допомагати, бо він перетворюється на повноцінного дамагера і йому потрібне повноцінне паті: саппорт, damage support та танк. Сподіваюсь, цей гайд був вам корисним. Поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо хочете побачити більше таких гайдів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.